десятого жовтня в Харкові ввели нові карантинні заходи, встановлені для помаранчевого рівня епідемічної небезпеки поширення ковід дев'ятнадцять, які безпосередньо впливають на умови роботи Харківського зоопарку. Зокрема, забороняється приймання відвідувачів в установах культури з наповненістю понад п'ятдесят відсотків. Система онлайн-реєстрації та запрошень дозволяє зоопарку врегулювати кількість відвідувачів та поділити гостей на допустимі за кількістю екскурсійні групи. Харківський зоопарк продовжує працювати в режимі регулювання кількості відвідувачів, забезпечивши безпечні умови перебування в зоопарку. Проводиться регулярна дезінфекція приміщень та поверхонь згідно з санітарними нормами. Розміщені попереджувальні таблички про відвідування зимових експозицій виключно в захисних масках та розміщені дезінфікуючі засоби в убиральнях. Просимо вас, дорогі гості, дотримуватися маскового режиму та безпечної дистанції. Якщо ви або ваша дитина відчуваєте себе погано, будь ласка, утримайтесь від відвідування зоопарку. Бережіть себе і своїх близьких.